Де там, де пороги, де вітер гуляє, Сивочовий характерник шаблю заклинає. Не тупися, моя, шабле, і діву, не щербися від ударів, щоб серце раділо. Опака гуляйте, і гуляли козаченьки, Прославляє долю Войовий опак казацький за правду та волю Як пишу гулять, присядку, аж земля забула, Шаровари вишмелькають, як на кулях, Тут і шабри, тут і кос, ріжуть, простіркають, Так козаки запорожці, опака гуляють. Все, що під руку попало людей на втіху, все згодиться їм для бою з ворогом пихати, Щоб жила собі спокійно Україна пане, Щоб серію православних людей не новили, Щоб полон не поганяли, як скотів не били, Щоб не називали битвом і не насміхались, Щоб чинити кривду й горе вороги боялись. Там під дубом характерним з Богом розмовляє, до Спасителя він серцем щиро промовляє. Святий Боже, святий правий, бачиш мою душу, я за землю і народ свій бою битись мушу. Не шукаю я ні смерті, ні слави, ні грошей. Навіть смерті не бажаю ворогам захожих. Хай живу собі мирі, Ай не скричують своїх, інших не чіпають, hey, hey. hey. hey, hey. що притешні покоління виростали в мирі, щоб не призна... Страхи горя на моїй країні, Щоб молилися до Бога, мудрості благали, Щоб чужого не цурали своє жанували, хай шаблі наші спочинуть, гриві я хай прославим нашу землю, світу, і ділами, святий Боже, святий правий, хай не помилитись, якщо битись, ви ж за правду не загривну битись. Характерник Росія, дитина не пропаде і не скине моя Україна, не забудьте козачеків, що на смерть стояли, не забудьте як за всякого пака гуляли. Гучні облиски школа Козацького гарту. Шановні наші гості, шановні керівники колективів, які вже працюють у центрі, вітаю вас з відкриттям, офіційним відкриттям нашого простору. В кожному з нас є частка Бога Творця. Кожен українець здатен творити творити добро і змінювати світ навколо себе на краще. Можна аплодувати, будь ласка.